Збройні сили України прорвали лінію оборони російських окупантів поряд із населеним пунктом Вербове у Запорізькій області. Про це у коментарі Сі Ен Ен повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Сил оборони України Олександр Тарнавський. Незважаючи на те, що попереду зима, Тарнавський вважає, що це не зупинить наступ України, а найбільший прорив ще попереду.
Я думаю, це станеться після Токмака. На даний момент вони розраховують на глибину своєї лінії оборони там.
Важку ситуацію на південному напрямку визнає міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу. Про це він сказав під час селекторної наради.
Наиболее напряженная обстановка сложилась на запорожском направлении. Противник ввел в бой бригады из стратегического резерва, личный состав которых прошел подготовку под руководством западных инструкторов.
При цьому, продовживши дурити росіян, почав запевняти, що нібито...
Ни на одном из направлений вооруженные силы Украины своих целей не достигли.
Тим часом у Токмаку Запорізької області окупанти намагаються зміцнити свої позиції та створити нову лінію оборони. Проте, на думку екс-керівника Служби зовнішньої розвідки України Миколи Маломужа, перспектив у росіян вже немає. За його словами.
Перекрывая этот коридор, мы лишаем не только снабжения, а берем на, практически в окружение большую группировку на Запорожье. А удар еще, может быть, с позиции Херсонской области создает условия полного окружения.
Розуміючи це, Маломуж каже, що ворог почав стягувати на цю ділянку фронту всі свої сили з пріоритетних напрямів. Наприклад, неповні бригади повітряно-десантних військ і полки, а також ряд танкових підрозділів з Куп'янська та Харківської області.
Соответственно, они э, эти большие средства там и силы не держат, потому что трещит фронт на запорожском направлении, особенно направлении Токмака.